Два тижні минуло від подій кривавого розгону студентів на Майдані. Як правоохоронці визнали, Беркут таки перегнув палицю. Ем ве ес передало до прокуратури попередні результати розслідування. Згідно з ними, цитую, це заява ем ве ес, в окремих випадках застосування заходів фізичного впливу перевищувало міру, необхідну для виконання покладених на працівників міліції обов'язків. Кінець цитати.
Також сьогодні міліція знайшла провокатора, який днями зателефонував у сто два і сказав про замінування столичних аеропортів та залізничного вокзалу. Це тридцятичотирирічний безробітний киянин. Проти нього уже порушено кримінальну справу.
Ну а що сталося, відбувалося цієї ночі на Євромайдані? Там чергували наші небайдужі ужгородці Віталій Глагола та Бейла Бала.
Цієї ночі Євромайдан розрісся і палатками, і людьми, а ще й міні-провокаціями. Біля барикад поблизу входу на Майдан Незалежності невідомі висадили цілий автобус безхатьків. О дванадцятій невідомі підвезли до Майдану близько трьох десятків безхатченків. Ось вони тут. Одна кучка і там інша. Їм пообіцяли, що з ними тут розрахуються і погодують, та й одягнуть. Але просто кинули на призволяще, і їхні куратори втекли. Мені вони сказали, що о другій дня їх зібрали з Миколаєва, завантажили і привезли до Києва. двадцять дев'ять безхатьків товклися на Інститутській, не знаючи, що робиться і як добратися додому.
Выдадут деньги, сказали, накормят, все. И ушли, сами ушли. Координаторы ушли. Мы остались сами, стоим здесь. двадцать человек бесприютных граждан Украины.
Закрыли нас и не выпускали.
З автобуса не випускали?
Изнутри.
Вас силою туди запхали?
Да. Силой, да.
А хто це робив?
Менты. Ну, там Николаев.
Ніяких контактів з координаторами у безхатьків немає. Аби ті не померзли, євромайданівці їх нагодували та одягнули.
Організатори Майдану вже погодували, дали теплі носки, зараз принесуть ще одяг теплий. Ну і, напевно, будемо спільними зусиллями відправляти їх назад додому в Миколаїв.
Крім ситуації з безхатьками, гучних провокацій цієї ночі не було. Після першої мітингарів значно поменшало. Багато активістів пішли відпочивати. Решта грілися біля діжок з вогнем, слухали виступи політиків та музикантів. Найбільш дужі поповнювали запаси дров та укріплювали барикади. Вночі на Майдан підвозять дрова, довші йдуть на укріплення барикад, а коротші для того, аби люди могли грітися. Все передають ось таким живим ланцюгом туди, на Майдан. За одну ходку сюди привозять ось таку повну вантажівку. Тут чотири з половиною кубів дров. Ними можна грітися вздовж доби зразу біля десяти бочок одночасно. Адже ночі холодні, а людей з кожною годиною все прибуває. Так на око мітингувальників десь до тридцяти тисяч. Для них на Хрещатику звели вісім військових наметів. Їх розклали аж до столичної мерії.
Ми будемо на вулиці, так, форпостом, і якщо нас будуть зносити, нас будуть зносити першими. Ну, Тобто ми розуміємо загрозу, ми, в принципі, ставимо перед собою завдання насамперед зберегти людей, які є на Майдані.
Цієї ночі в опозиціонерів додався ще один фортпост – четвертий штаб Майдану в будинку архітекторів. Його офіційно взяли в оренду, за яку суму не уточнюють. Кухні тут не буде, ночівлі теж. Цей штаб – Центр народної оборони. Таке собі Міністерство оборони Майдану. Тут вважають, новий розширений Майдан готовий прийняти ще тисячі. Найбільшого напливу очікують в неділю, в традиційний день народного віча.